Доброго дня, шановне панство України. Я дружина військовополоненого острова Зміїний. Хочу повідомити вам, що сьогодні двадцять друге вересня, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наші захисники перебувають у полоні. Жодної інформації ми не маємо ні про їхній стан здоров'я, ні про місце перебування. Нічого взагалі. Ми зверталися до представників ГУРу, Ес Бе У, до Ем Ка Че Ха, до всіх організацій, які дотичні до обміну. І нам завжди казали, що потрібно мовчати, аби не нашкодити обмінам і військовополоненим. І ви знаєте, ми так і робили, ми мовчали. Але судячи з останніх обмінів, ми зробили ві-, висновки, що потрібно було голосити. Голосити усюди, кричати, молити, аби нас почули. І от звертаюся до нашої влади, до всіх організацій, які все ж таки займаються обмінами. Будь ласка, поверніть наших захисників з полону. Сім місяців прірви. Почуйте нас. Дякую.